Три-чотири рази на рік фірма ТК «Ферлюкс» Тисмениці влаштовує показ нових колекцій з хутра для своїх постійних клієнтів. На дворі спекотне літо і до зими ще досить таки далеко, але, незважаючи на це, на подіумі ми побачили розкішні моделі. Показ колекції розпочався з дитячого одягу. Для себе могли вибрати і чоловіки щось, але основний акцент робився на жіночий одяг – легенькі, елегантні шуби, куртки, безрукавки, сумки.
На сьогоднішній день ми почали використовувати досить непогано нові хутра, а саме зараз це для того, щоб чуть-чуть, може, десь здешевити вироби, тому що на сьогоднішній день все ж таки криза перебуває, і ще вона не пройшла повністю, тому для того, щоб порадувати наших покупців, наших клієнтів, ми на сьогодні закупили іспанську сировину, іспанського кролика, який, скажімо, є досить непоганої якості. І на сьогодні він увійшов в колекцію, це один з нових видів сировини. Якщо брати з більш дорогоцінного хутра, у нас цього року було закуплено свакара, нових кольорів зроблено, тобто які війшли також в цю колекцію. А також, коли проходив аукціон на НАФі в Канаді, ми купили топ-лот дикої норки, яка також війшла в нову колекцію, і ви мали змогу сьогодні її побачити.
Колекція 2012-2013 багата різними формами, не перенасичена деталями, стримані ніжні кольори хутра і вдало підібрана фурнітура. Все це в комплексі створювало довершений елегантний стиль.
Що стосовно клієнтів, клієнти можуть під'їжджати до нас, тобто ми проводитимемо ще таку акцію ще цілий червень. І я надіюсь, що клієнти, які приїдуть сюди, ми порадуємо їх новими моделями, які вони могли побачити. Ми взяли досвід того, що нові моделі показуємо, цього року показали всі нові моделі, тобто ні одного її моделі з попереднього сезону просто не війшли. А їхня кількість складає більше 100 нових моделей. Тобто просто хочеться подякувати всім працівникам своїм, які працювали над цим, особливо дизайнерам, конструкторам, що створили такий гарний модельний ряд, який ми сьогодні мали змогу побачити.
Мінімалізм, комфортність, легкість – такі основні тенденції нової колекції фірми ТК «Ферлюкс». Навіть відомий спортсмен Василь Вірастюк з дружиною, які є постійними клієнтами фірми, задоволені переглядом колекції.
Були дуже гарні моделі, навіть мені сподобалось, що дуже рідко буває, мабуть, з чоловіками.
Да, мужчинам больше нравится что-то такое <laughs> легкое и простое, да, это женщины любят мех, красоту такую.
Більше <laughs> більше жінкам.
Вещи очень мягкие, очень удобные, очень уютные, поэтому да.
Ну, але було пару речей таких.
Которые даже тебе понравились, да?
Хутро – це не означає тільки шуби, куртки, шапки. Цей показ введено новинку – вечірні плаття, оздоблені ручною вишивкою, поєднані з хутровими виробами.